Ми були з Альоною, з моєю дівчиною, в Києві. Спали, звичайно. Звісно, ситуація вже в країні була напружена. Ми вже, ну, в певній мірі чогось такого очікували, можливого, але, ну, не могли в це повірити, важко було, так як і багатьом людям. І ми особливо до цього не готувалися. Так, там певні міри прийняли, якісь документи з собою завжди брали, там якісь мінімальні там речі зібрали, але так, щоб всерйоз, то, ну, мало. І тут ми спимо, будить мене Альона, каже: "Ти чув?" Кажу: "Нічого не чув". Я беру телефон в руки і читаю повідомлення від моєї колеги Каріни, вона пише: "У нас вторгнення". Все, сон як рукою зняло. Давай думати, що робить. Цілий день ми сиділи в ступорі, здали дітей у більш безпечне місце, як нам на той момент здавалось, залишилися удвох в квартирі і, ну, думали, що куди далі. Спочатку думали просто залишатись в Києві. Я думав, можливо, мені треба в Бровари якось їхати, йти в свій військкомат відразу. Потім вже діло йшло ближче до ночі.
Ми сидимо, і тут у мене якась така, у мене взагалі добра інтуїція.
Я Альона каже: "Що робить, що робить?" І за півгодини до комендантської години я говорю: "Давай виїдемо на ніч, на дві, пересидимо, подивимося, що буде взагалі. А потім, якщо все нормально, якось устаканиться, повернемося, з понеділка підемо на роботу". Ну давай. Все, що за 15 хвилин зібрали, там оділись в звичний одяг, якісь там по сумочці з собою взяли, сіли в машину і виїхали в напрямку, просто в напрямку за Київ кудись, в сторону, ну, заходу. Думали, десь, може, в Вінницьку область виїдемо, ще не знали взагалі куди, може, десь у лісі переночуємо. Таке. Виїхав, стали на обочині десь за Києвом. Ми ще так селами виїжджали, там через Боярки, і машин там майже не було. Стоїмо, ніде нікого, інколи якісь машини виїжджають. Давай думати, що робити, де ночувати. Згадав про пана Сергія. О, говорю, у мене такий друг є на Бакоті, Сергій, треба йому позвонити. Дзвоню, кажу: "Можна до тебе?" Він: "Ой, мабуть, ні, бо вже там хтось до мене їде". Я кажу: "Так я без групи, я ж привик приїжджати з велотуристами, а тут нас тільки двоє". Говорю, вдвох, нас тільки двоє. А, ну як двоє, то приїжджайте, десь куток знайдемо. Ми були вже готові на все, в кутку спать, десь там на припічку, де угодно, аби нас тільки десь прийняли.
І ми виїхали на Житомирську трасу, до ранку стояли в заторі, в цьому в черзі, важко. Але ми так їхали потихеньку і майже добу добирались на Хмельниччину з Києва. Да, було важко їхати, але те, що почалося з наступного дня і пізніше, ми зрозуміли, що нам ще дуже пощастило, що ми в той момент наважились і поїхали. Якби ми залишились, то вже б не виїхали так. Ну, ми вже навіть коли з Київської області виїхали, ну, Житомирська ще так 50 на 50, а коли вже в Хмельницьку заїхали, ми вже там відчували себе в безпеці. Ми розуміли, що це вже далі. Якщо фронт якийсь йде, то він зі сходу йде, і сюди він сьогодні точно не дойде. То ми вже так, можна було видихнути. А коли вже, звісно, в садибу приїхали, то почали зразу думати, як освоюватись. Звісно, ми не планували тут довго жити, так, на пару днів. Щось там так, давай грубку пічку протопимо, щоб нам переночувати було нормально. Щось там якісь мінімальні речі зробимо. І ми навіть не чекали, що нам речей кучу дадуть. Ми казали, да нам не треба, ми так 2 дні пересидимо, да і поїдемо назад на Київ. Да, все виявилося не так, як ми тоді бачили. Дуже-дуже тепло прийняла громада. Ми навіть такого не очікували. Відразу сусіди, яких ми ніколи навіть не бачили і не знаємо, дізналися, що приїхали перші, ну, біженці. Я тоді себе не вважав біженцем. Ну, просто виїхали, да, невідомо куди, приїхали, наче як в гості. А ну, виявилося, що ми тепер як біженці вважаємося. То люди на це дуже реагували добре. І продукти нам принесли, все, що треба, там городину якусь, картоплю, моркву, там все це позносили цілими кульками, ось вам готуйте собі їсти. І готові страви приносили. Баба Дуня, сусідка, там нам зразу борщі готові приносила, навіть олів'є нам приносили. Ми з першого дня, ну, давай же ж шукати можливості допомагати, як, де можна долучатися, волонтерити. Пішли в дитячий садок, там люди організувались, і кожен по бажанню приходив, певний час приділяв, щоб допомагати. І ми плели сітки, якісь там тушонки робили, і ми теж туди ходили, і нам і там вже ми познайомились, нам почали допомагати, якісь там вже й одягу додаткового дали там і всього. І воно так закрутилось, нові знайомства, вже нас в селі знають, ми в селі знаємо. Якщо треба нам, то ми допомагаємо. Ну, ми їм, вони нам, і так ми обжились. Ми коли приїхали сюди з одною сумкою, а коли повертались додому, то вже у нас було втричі більше речей.
Ми вирішили відновлювати свою туристичну діяльність, так як у нас своя така туристичний клуб. Ми раніше з Києва це все проводили, збирали групи активних туристів і разом по Україні, за кордон кудись мандрували. Зараз ми хочемо трошки змінити, але суть залишається та сама. У нас рекреаційний активний відпочинок, велотури, якісь активні походи. І зараз виникла потреба в людей такого відпочинку від стресу, від цього всього. І так як ми вже базуємось на Бакоті, а тут відносно спокійно, гарна природа, сюди можна добратись різними методами, то ми будемо тут розвивати туризм, організовувати якісь тури, приймати туристів і, ну, таким чином працювати. Ми спільно з Активна громада Хмельницького і моїм клубом Юта Клаб організували патріотичний пробіг Стара Ушиця Бакота. Ми це анонсували в інтернеті, запросили всіх бажаючих, <clears throat> закликали одягати якісь вишиванки, в кого є, ну це ж був день вишиванки, брати якусь патріотичну символіку і на будь-яких велосипедах, маршрут не складний, їдемо на Бакоту. От, зібрались ми в Старій Ушиці, організували. Я як велогід-інструктор мав з собою ремнабір, аптечку. Я людям розказав, що я буду вам допомагати. Це людей підтримало, їм стало спокійніше на маршруті, тому що вони розуміють, що ззаді є допомога. Якщо навіть з дорозі щось станеться, мені допоможуть. От, і люди приїхали з дітьми, там і такі люди похилого віку, різного віку люди. І ми близько 30 людей з прапором попереду, навіть ми не очікували супроводу, такого у нас була машина поліції з мигалками, вони їхали попереду, коли ми там по дорозі їхали, машини всі з'їжджали на обочину, нас виходили, зустрічали, вітали. І ми такою патріотичною колоною безпечно подолали цю відстань, приїхали на Бакоті, сфотографувались, потім звідти полем переїхали в дім мандрівника, влаштували такі афтепаті, посиділи біля багаття, поспілкувались, згадали загиблих героїв, завдяки яким, власне, і була можливість це все влаштувати.
Може. Звичайно, треба зробити певне коригування, що це, щоб люди це розуміли, що це не розважальна така програма, там, де веселощі присутні, якісь там ми їдемо, сміємося. Там. Звичайно, нам скажуть, ви що, тут війна, ви їдете там, смієтеся. Ні, звичайно, це трошки в іншому треба сенсі, під іншим кутом бачити. Подорожувати треба, треба відновлювати сили. Людина, яка працює, вона не зможе витримати довго такого режиму, тому що ми маємо розуміти, що ця війна – це марафон. І якщо не розрахувати сили, то можна поїхати дахом дуже швидко. А для того, щоб зробити передишку якусь, відновитись, щоб далі працювати, підтримувати цей марафон до перемоги, то, звичайно, треба якась рекреація, відновлення, виїзд на природу і все таке. Тому навіть треба людям допомагати, відпочивати, якийсь туризм організовувати. Що побажати? Ну, звісно, поки що не розслаблятися. Це марафон. Треба налаштуватися на довгу дистанцію, тому що від психології, так як і в спорті, багато залежить. Якщо ми розрахуємо сили на довгу відстань, то нам буде комфортно її долати, і ми зможемо розподілити свої сили. Якщо ми будемо думати, що це через тиждень закінчиться, то через 2 тижні у нас може бути усе дуже погано з психікою нашою, тому що ми думали, а воно вже мало закінчитися, а ми ще маємо на це працювати. Тому не розслаблятися, долучатися як можна до справ, які наближають перемогу, підтримувати Збройні Сили України, єднатися і пам'ятати, що Україна була, є і буде, і перемога обов'язково буде. Просто треба трішки потерпіти і попрацювати на це. Слава Україні!